Всім привіт! Сьогодні у нас розпаковка. Мотокоса Дніпро М. 43. Що значить 43? Вікторович підказує.
Модель.
Модель. Ось отака. Так, що входить? Зараз будемо збирати. Ну, збирати будемо без вас. Входить ось отака штучка. По цьому, по якості пластик просто супер. Так, зразу скажу за штангу. Штанга до мотокоси. Дніпро М. Витягуємо. Вікторович, витягуй. Витягуємо, дивимося. Хоп. Тихо. Ох ти! Дивіться.
Заглушки, щоб не забути.
Заглушечка, щоб нічого не цей. Так, як воно виглядає? Виглядає ось отак. Шикарна штука. Все, коротше, змазано, сказали в магазині. Штанга є. Це називається ремень. Ремень супер-пупер. Вищий пілотаж. Просто зараз бур'ян коситиметься тільки так. Ремень класний, супер. Все супер. Я вже його дивився сьогодні. Ну, класний. Матеріал хороший. Так, мірильна отака штука. Пластик теж, до речі, дуже класний. І навіть тут навіть резиночка є. Це взагалі шикарно. Так, це що?
Муфта.
Це муфта. Муфта, супер-пупер. Все змазано, все класно. Пахне новим. Все нове.
Кріплення для ручки.
Кріплення для ручки. Ну, виглядає. Ти що? Я й не дивився.
Масивно.
Виглядає потужно, класно. Як служитиме, через деякий час скажу. Інструкція. Хто інструкцію читає? Ніхто. Ну, до речі, інструкцію потрібно читати. О, до речі, набір. Набір ключів. І зараз я ось порівняння покажу. Ось де від моєї шмурдяцької коси. Дивіться. Порівняння. Оце шмурдяк, а це Дніпро М. Ну, то есть, видно, що цей ключ не буде отак гнутися. І злизуватись не буде. Так що, так. Викрутка авроровська. Ну, це зрозуміло. Вроді виглядає класно. Ножик навіть в цьому. Ну, це просто треш. Я б оце за цим не заморачувався. Ножик в чехлі.
Ложи його сюди. Отуда ложи. Чехла вже не буде. Так, це на цей.
Для ременя.
Для ременя. Це також щось.
Це для кріплення хожих.
А, так це скручувати. Ага. Коротше, навіть і хомутик є. Чехолчик класний. Погано, що чорний вимажеться бігом. Так, ручка одна. Чи рукоятка. Чи ручка. Так, редуктор.
Нижній.
Редуктор, да?
Нижній, так.
Да. Написано Японія. Не видно. На камеру не видно. О. О-о-о, видно. Японія. Все змазано. Все класно сказали, все змазано, все супер. Штука, до речі, дуже тяжка. Так. В комплекті йде, виходить, отака
Жилка.
ліска для тримера. 3 мм 15 метрів. Потім диск Дніпро М. Ага, ніж для мотокоси. Отакий. Це 40Т на 40 зубів, напевно. Коротше, такий диск. Я не дуже шарю в оцих штучках.
Кущі різати бур'ян.
Коротше, таким диском я не дуже дружу, бо треба, воно стрибає, б'є.
Шпуля.
За такою шпулею я теж не дуже дружив. Ну, подивимося, як на Дніпро-Емі буде працювати. Бо в мене ось отака штука, зараз покажу на косілці. Ось отака. Вставив, злетіло, замінив льоску і все. О, і саме головне, двигун. Коробку, до речі, можна в Дніпроемі не зберігати, а зразу викидати. Головне зареєструватись. Знімай, зараз все рівно будемо збирати. О, дивіться, ну виглядає гарно взагалі. Виглядає гарно, так.
Зручно для заливу, коли отак горловина.
Да, дивіться, як класно. Заливати класно. Бензин. По цьому пластик хороший, захист бачка металевий, ну взагалі клас.
Металевий щит вже йде.
Клас. Мені поки що подобається. Дав би Бог, щоб вона ще косила гарно. Ну, відгуки читав, пишуть, що гарно косе. Все супер. Так що, отакі от справи. Карбюратор навіть є. Ну, це був жарт. Бо в мене вже аж два запасних карбюратора. Коротше, отака от косілочка.
Мотокоса 43 Дніпро-М. Це, ну, приклеєне просто. Коротше, виглядає все потужно, класно. Трубочка, ну, така собі. Не дуже товста і не дуже тонка. Думаю, буде цей. А ось оце мені подобається, що отут класно багато отворів. Охолоджуватись буде, я думаю, нормально. І тут так само. Так що, друзі, отаке от відео. До речі, дивіться, як ось отут шлангочки. Ось оці, вони просто все монолітом зроблено. Все ось оце. Ну, коротше. Коротше, такі от справи. Така косілочка. Будемо зараз збирати. Спека. А ні, мені там трошки докосить. Спека спаде. Не буду чекати, поки спека спаде. Коротше, збираємо, заливаємо бензин і косимо. При обкатці сказав 40 грам на літру масла налить. Так що ото таке. Там 35-40. Отакі от справи. З вас подобайка, підписка. Через деякий час скажу, як коса. Покажу відео, розповім. Кошу я так собі. По-бистренькому. Тож, може, із-за того в мене і коса не витримала. Всім пока. І, як завжди, всіх благ.